Жителька Краматорська Людмила на роботу їздить двома автобусами. Вчора, каже, дорога їй коштувала двадцять вісім гривень. Сьогодні в обидві сторони на проїзд витратить сорок гривень.
Може, трохи незручно, але, ну, як і всі працівники, вони всі ж хочуть отримувати гарну зарплатню.
Транспорт в состоянии желать бы лучшего, особенно маршрутки. А по поводу подорожания, ну, это смешно. С, с нынешними ценами.
Возможно, это и правильно, это с- ну, с их стороны, но мне, скажем так, это бьет по карману, потому что я двумя автобусами добираюсь до работы. То есть сорок гривен в день, и для меня это, это много.
Ціна на проїзд зросла на три гривні. У комунальних тролейбусах та автобусах проїзд відтепер коштує вісім гривень. У транспорті приватних перевізників – десять гривень. Чому підвищили тариф, розповів заступник міського голови.
В предыдущем тарифе заработная плата водителя э, транспортного средства составляла семь с половиной тысяч гривен. Э, В коммунальном транспорте заработная плата составляла до шестнадцати тысяч гривен. Естественно, э, очень много водителей переходило на работу в коммунальный транспорт. Еще очень много водителей рассчитываются и уезжают работать в Европу.
Також Андрій Безсонний додає, підвищення проїзду зумовлене ростом цін на паливо та закупкою нового транспорту. Загалом у Краматорську щодня на рейси виходять сто п'ятдесят тролейбусів, автобусів та маршруток, п'ятдесят з них комунальні, інші сто – двох приватних перевізників.
Мы пошли на это сознательно с тем, чтобы экономика предприятий э, могла дать положительный баланс и банковские структуры могли рассмотреть выдачу кредита предприятиям под приобретение подвижного состава. Участники э, открыто говорят, что состояние э, подвижного состава требует списания до двадцати единиц техники.
У виконкомі затвердили нові тарифи на проїзд другого червня. Наступного дня на сайті міськради з'явилася петиція щодо відміни такого підвищення. Розмістив її місцевий житель Леонід.
Маршрутка грязно, не убрана, даже рукой за поручень берешься, рука липнет потом. Ну, элементарно ж можно ж привести какие-то к нормам, ну, санитарным это все.
За шість днів петиція набрала в два рази більше за необхідні двісті п'ятдесят голосів. Голосувати жителі можуть протягом тридцяти днів, потому місцева влада має розглянути колективне звернення. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.